Ранок розпочав цікаво. Світить сонечко ласкаве, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливо, день сьогодні особливий. Доброго ранку, малята! Доброго ранку, малята!
Доброго ранку, малята.
У нас сьогодні знову математика. І ми зараз пограємо в гру, а називається вона «Потяг». Подивіться, скільки у нас тут вагончиків. А чим вони відрізняються? Що в них є? Що це? Крапочка, кружечок, так? Так. Скільки у першому вагончику кружечків?
Дев'ять,
Ні. Скільки у першому вагончику кружечків? Рахуємо. Дивимось на вагончик, на кружечки і рахуємо.
десять,
Один. І цифра один. А тепер рахуємо, скільки кружечків у другому вагончику. Скільки кружечків? Один, два.
два, три,
І...
два,
А скільки у третьому вагончику кружечків? Рахуємо. Один,
один,
три. І цифра буде?
один,
Три. А скільки в четвертому вагону, вагончику? Рахуємо.
один,
Один, два, три, чотири.
три, чо- чотири,
Яка цифра? Чотири вагончику кружечків. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка цифра повинна бути?
п'ять,
П'ять. Правильно. Перевіряємо. Цифра п'ять. Так, скільки у нас тут цього вагончиків? П'ять. Повторюємо. П'ять.
п'ять,
П'ять вагончиків. Цифра п'ять. Так, добре. А зараз нам треба порахувати, скільки вагончиків тягне цей паровозик. Скільки порахуємо червоних вагончиків? Один,
один,
два,
два,
три.
три,
І цифра буде
Один.
Ні. Один, два, три. Якщо три вагончика, цифра буде три.
Три.
Один, два, три, цифра три. А у цьому скільки вагончиків? Порахуйте.
Два.
Один, три, чотири.
Один. Три. Чотири.
Чотири. Цифра чотири. Так, а скільки у нас? Ось синій паровозик везе вагончиків, такі роз- різнокольорові. Скільки тут вагончиків? Ану, порахуємо. Один,
Один.
два,
Два.
три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
І цифра п'ять.
П'ять.
А ось цей рожевий паровозик, скільки везе вагончиків? Порахуємо. Один, два. Два вагончика.
Два.
І цифра два. Ой, а тут які гарні паровоз везе вагончики. Скільки в верхньому, верхній паровозик везе? Скільки тут вагончиків? Порахуємо. Один,
Один.
два,
Ой, ой.
три.
О.
Что такое?
Папахи.
Да нет, а... Ну, кто это? Ничего страшного.
Скільки тут вагончиків? Скільки вагончиків? Один, два, три.
Один, два, три,
Три вагончика. Цифра три. А скільки тут вагончиків? Один, два, три, чотири. Цифра чотири.
два, чотири.
А ну давай пора- пограємо давайте в гру. Спробуй пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
Десять пальців пара рук. От твоє багатство, друг.
А гра... зараз гра «Посади квітку». Ой, скільки в нас тут квіточок. А ну давайте порахуємо, які вони всі гарні. Дивіться, яка квітка? Це квітка висока чи низенька? Яка ця квітка? Висока?
Да.
Висока. А де низенька? Якого кольору квітка низенька?
Маленькая.
Жовта, маленька, низенька. Треба їх посадити у горщики. Адже щоб вони гарненько росли, у нас весна прийшла. Так, ось великий горщик. Тут уже менший горщик. А яка геометрична фігура цього горщика? На яку геометричну фігуру схожий горщик? На квадрат.
Маленькая. Вот такая.
Квадрат. Так, і ось ще одну квіточку посадили. Так. А тепер скажіть, скільки у нас квіточок? Порахуємо. Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять.
п'ять.
Всі квіточки посадили ми в горщики?
Да.
Так. І всі горщики у нас квадратні. А квіточки, пелюстки у них які? Якої геометричної фігури? Що це за фігура?
Квадрат.
Ну, квадрат горщик. А це? Ну, якої геометричної фігури пелюстки?
Дощика.
Кружечок. Коло, кружечок. От всі пелюстки у наших квіточок. А листочки на яку геометричну фігуру схожі? На трикутник. На три...
Тати.
Дивіться, у нас квадрат, трикутник, коло.
Коло.
Так, а ось тепер скажіть, у нас жовтий тюльпан, у нього
Пан.
горщик якої геометричної фігури? Що це за геометрична фігура? Що це за геометрична фігура?
Чупан.
Тюльпан, якої, горщик якої геометричної фігури у жовтого тюльпана? Коло. Повторюємо, коло.
Коло.
А ось скільки в нас тут тюльпанчиків, порахуємо.
Коло.
Один,
Один.
два,
Два.
три.
Три.
А горщик яка геометрична фігура? Квадрат.
Квадрат. Прокидаємось. Так, а тут у нас нарцизи. Скільки в нас нарцизів?
Два.
Два. А яка геометрична фігура цього горщика? Трикутник.
Трикутник.
А якого він кольору? Якого він кольору? Трикутник якого кольору?
Розовый.
Зелений. Так, ну що ж, давайте зберемо квітки. З яких геометричних фігур у нас зібрані квіточки? Якого кольору перша квіточка? Якого?
Кока-колы.
Синього. А якої геометричної фігури пелюстки?
Синего. Кока-кола. Ну,
Кружечки.
куса.
Кружечки. А друга, ось які тут пелюстки, якої геометричної фігури? Яка це фігура геометрична? Трикутник. А якого кольору? Червоний.
Червоний.
Червоний. Ось пелюстки у квіточок можуть бути різних геометричних фігур. Що ж, а тепер давай будемо рахувати, давайте рахувати предмети. Скажіть мені, будь ласка, ось тут у нас є пташка. Скільки пташок, скільки сов ми бачимо? Рахуємо, називаємо цифри. Скільки сов ми бачимо? Ангеліна, а ну скажи мені, будь ласка, сідай рівненько. Скільки пташок? От пташка сова називається. Скільки їх? Ну, скільки? Одна.
А.
І цифра один. Повторюй. Одна. Цифра один.
Цифра один.
Скільки метеликів?
Два.
Два. І цифра два.
Два.
А скільки морозива тут?
Один.
Два, три. І цифра буде три.
Два. Три.
А скільки рюкзачків тут порахуємо? Один, два, три, чотири. І цифра
Три.
Чотири. Так, рахуємо, скільки машинок.
Ну, рахуй.
Ти я, ти, я смотрю.
Один. Рахуємо. Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять.
п'ять.
І цифра п'ять.
П'ять.
Скільки пірамідок?
Ты
Один,
Один,
два.
два,
Цифра два.
два,
А скільки слоників?
Сколько слоников? Сколько? Сколько?
один,
Цифра один.
один.
Скільки м'ячиків? Один. Рахуємо, рахуємо. Один, два, три,
Ого!
Не слышу.
Це я чотири, чотири.
чотири. Цифра чотири. Правильно. А скільки мишок?
Считай.
Один,
Це я.
Да, ну я не вижу, что ты считаешь. Давай сама.
Що?
три. Повторюємо, цифра.
Три,
Ой, а тут у нас яка цифра стоїть? Що це за цифра?
два,
Один. Скільки предметів тут повинно бути? Один. Подивимось. Так, ось один вовк до нас прийшов. А скільки лисичок?
два,
Дві, правильно. А скільки їжачків?
п'ять.
Правильно, п'ять. Ой, які тут гарненькі олівці у нас. Скільки їх? Скільки олівців? Три.
Три.
Три. Так, правильно. Ви всі любите малювати. Давайте подивимось, порахуємо, скільки пензликів тут у нас, які вони гарненькі. Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять.
п'ять.
П'ять пензликів. Правильно. А ще нам для малювання потрібен альбом. Скільки тут альбомів у нас?
Скільки альбомів?
Один.
Один. Правильно, цифра один. А скільки тут фарби у нас порахуємо? Один, два, три, чотири.
Два. Три.
І цифра чотири. Правильно. Так, а тепер порахуємо на закінчення заняття. Один,
Один.
два,
Два.
три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
Ану самостійно. Один.
Один.
Далі.
Два.
Так.
Три.
Три. Далі.
Чотири. П'ять.
П'ять. Правильно, п'ять. Молодці. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.